Вітаю вас, шановні глядачі! Слава Україні! Сьогодні готуємо мега смачні та ніжні гарбузові мафіни. Вони виходять пухкі, яскраві та дуже ароматні. І однаково подобаються як шанувальникам гарбуза, так і тим, хто не дуже поважає цей овоч. Мафіни з гарбуза можна прикрасити шоколадною глазур'ю, як я, або залишити як є, або присипати цукровою пудрою, ну або прикрасити шапочками з крему, якщо це святковий варіант. Приклад крему, який для цього підходить, ви знайдете на моєму каналі за посиланням. І для початку нам треба приготувати гарбузове пюре. І робиться воно елементарно. Для початку очищений від насіння та шкірочки гарбуз треба порізати. Приблизний розмір десь 3 на 3 на 3 см. Я зазвичай беру великий гарбуз і роблю велику порцію пюре. Це дуже зручна штука, яку можна заготовити заздалегідь, а потім використовувати у дуже різноманітному спектрі страв. Перш за все, таке пюре я використовую для приготування гарбузового чизкейку. До речі, рецепт його вже скоро буде на каналі, тому, будь ласка, підпишіться, щоб не загубити. Порізаний гарбуз тепер викладаємо на деко. Розподіляти його бажано рівномірно в один шар, щоб він рівномірно пропікся. Випікати при температурі 180 градусів десь біля 30 хвилин. Але треба, звісно, перевіряти десь хвилин за 20, бо і гарбузи, і духовки різні. Якщо шматочки гарбуза вже зовсім м'які і легко розчавлюються виделкою, то все готово. Я ще половину посиплю цукром з корицею, і ми або з'їмо це як десерт, або я використаю це у чизкейку, наприклад. Після цього відправляю гарбуз ще на 5-7 хвилин в духовку. Якщо ви запікаєте гарбуз чисто для мафінів, то вам потрібно буде 500 грамів сирого вже очищеного гарбуза. З нього вийде якраз приблизно 330 грамів пюре. І якщо ж у вас пюре вийде більше, то його можна використовувати у дріжджовому тісті, наприклад, смачні пончики зробити, або хліб, або булочки, для напоїв, навіть для рагу. Ну і, звісно, для печива. І я дуже прошу вас переглянути рецепт печива гарбузового на моєму каналі. Там дуже крутий американський рецепт. Відео буде за посиланням у кутку екрану та так само в описі. Ну а я закінчую робити пюре, ви це можете зробити блендером, як я, або в інший зручний для вас спосіб. Перетирати рекомендую ретельно, щоб воно було гомогенне. Тоді у мафінів вийде дуже-дуже ніжна структура. І ось так виглядає готове пюре. Звісно, йому треба дати трішки охолонути, перш ніж використовувати у будь-якому тісті. У холодильнику таке пюре буде зберігатися добре 3 дні, а ще його, звісно, можна фасувати і заморожувати. Ну все, кропітка робота закінчилася, тепер мафіни ми зробимо просто за 5 хвилин. У великій чаші змішайте борошно, розпушувач, дрібку чи дві солі І, звісно, прянощі за смаком. Найкраще, на мій погляд, смакують гарбузові мафіни з корицею, а також мускатним горіхом, гвоздикою та імбирем. А тепер ретельно перемішайте вінчиком суху суміш. Після цього візьміть меншу чашу для замішування рідких інгредієнтів. Додаємо до неї розтоплене вершкове масло. Можна замінити на соняшникову рафіновану або кокосову. Тепер додамо цукор, бажано коричневий. Але й звичайний білий, звісно, підійде. Швиденько ретельно перемішаємо вінчиком, щоб цукор розійшовся. Тепер додаємо підготовлене гарбузове пюре, яйця, йогурт, ванільний екстракт або цукор. І перемішуємо до стану однорідності. Як бачите, міксер тут не потрібен, взагалі можна впоратися навіть ложкою. В цьому, до речі, полягає основна відмінність між мафінами та кексами. Тепер у чашу із сухими інгредієнтами треба додати рідку суміш. Тепер ви все це перемішаєте до однорідності, і у вас вийде чудове тісто для мафінів. Розкладати по формах я буду з кондитерського мішка. Коли його немає під рукою, то, звісно, ложкою. Я випікатиму ці мафіни у залізній формі, але можна використовувати і силіконові, і міцні паперові. Заповняти їх необхідно десь на 3 чверті. Рецепт розрахований на 12 стандартних мафінів. А якщо у вас дуже маленькі паперові форми, як от у мене, то вийде взагалі 16-18 штук. Діаметр дна у моїх 4,5 см, а висота стінки майже 3. Якщо ви хочете, щоб мафінів вийшло ровно 12, то беріть вищі паперові капсули. Тож 12 маленьких я віддам діткам у гості. Ну а з рештків тіста зроблю ще 4 для себе і для фотосесії. Ну а випікатиму я мафіни у розігрітій до 175 градусів духовці. Пектиму 15-20 хвилин або до сухої шпажки. Обов'язково перевіряйте готовність зубочисткою. І тільки якщо вона виходить із мафінів абсолютно сухою, це означає, що вони готові. Ну а мафінам більшого розміру знадобилося, ясна річ, більше часу. Якщо ви не плануєте зовсім нічим прикрашати вже готові мафіни, то перед випіканням можна посипати їх зверху сумішшю цукру і кориці. Тоді вони вийдуть ще симпатичнішими і з хрусткою скоринкою. Ви подивіться, які вони пухкі та ніжні.
Структура пориста, повітряна і волога одночасно. Дуже вдала, на мій погляд, і моя улюблена. А запах який! Ну а тепер ще на додачу факультативна частина. Мені ще захотілося їх якось прикрасити, і для цього я обрала шоколадну глазур на білому шоколаді та подрібнені фісташки. Щоб зробити глазур, я просто порізала 100 грамів білого шоколаду, додала туди ложечку олії та потроху розтопила у мікроволновці. Замість фісташок можна використовувати подрібнене насіння самого гарбуза. Все ж таки гарбуз крута штука, хоча я його і не люблю. З додаванням гарбуза насправді можна зробити просто безліч чудових страв. І не лише десертів. Я, наприклад, обожнюю гарбузовий крем-суп. Сходіть за підказкою та ознайомтеся. Дуже сподіваюся, що цей рецепт вам сподобається, надихне та стане в нагоді. Обов'язково пишіть ваші запитання в коментарях. Я залюбки відповідаю і допомагаю. Також буду дуже вдячна вам за підтримку каналу на Патреоні або лайками та підписками. І всі виручені кошти направляються на допомогу нашим захисникам. Тож бажаю вам смачних мафінів і до наступної зустрічі!